Багато американських політиків висловлювали невдоволення тим, що Трамп даремно змарнував час у спробах домовитися з Москвою. Американський журнал The Atlantic навіть писав, що Трамп руйнує авторитет США як світової наддержави, що на них уже ніхто не хоче зважати. Ось один з доказів: Трампа не запросили на саміт у Пекіні з нагоди 80-ї річниці капітуляції Японії у Другій світовій війні. У статті пишуть, цитуємо: «Не дивно, що чоловіки, які зібралися в Пекіні, три автократи, чиї країни колективно спрямовують сотні одиниць ядерної зброї на Сполучені Штати, сміливо поводяться так, ніби вони навіть не замислюються про Трампа або про країну, яку він очолює». Автори публікації назвали зовнішню політику Білого дому продовженням особистих інтересів Трампа, які пов'язані з бажанням отримати Нобелівську премію миру. Окремі американські сенатори також обурені тим, що робить Трамп і його оточення. Наприклад, республіканець Мітч МакКоннелл каже, що деякі радники Трампа демонструють ганебну наївність у справах із Путіним. Він також критикує прагнення до ілюзорного миру з Росією, коли це лише шкодить довірі до США та їхній міжнародній позиції. Інший республіканець Чак Граслі закликав запровадити найжорсткіші санкції проти Росії. Він попереджав про те, що Путін грається зі США. Ліндсі Грем теж підтримує суворі заходи проти Росії, якщо Путін не піде на серйозні переговори. Він наголошує, що США мають бути готові знищити економіку Росії, якщо Путін не відмовиться від агресії. Демократ Річард Блюменталь разом з Гремом просувають законопроєкт про санкції, що може сильно вдарити по російській економіці. Блюменталь звинувачує Путіна в затягуванні миру і закликає Трампа не брати участі у цих хитрих іграх. Демократка Джин Шахін вважає, що Трампу вже давно час бути жорстким із Путіним і змусити його вести переговори, а не просто робити вигляд. Тож виходить, що Трамп і так не отримує від Путіна жодних конкретних кроків назустріч, зате повною мірою отримує критику від американських політиків. А на критику він реагує чутливо і дуже не любить виглядати слабким. Це спонукає його діяти по-іншому. У цьому випадку відвертатися від Москви, переходити від загравання з Путіним до тиску. Це, звісно, не означає, що Трамп раптом щиро полюбив Україну, але принаймні передумав набиватись у друзі до Путіна. Поки що.